Усім привіт, я Ян, і сьогодні, не знаю, я вирішив поділитися кількома своїми історіями. Ем, напевно, я розпочну з того, як мене намахала замовниця. Це сталося місяці зо два тому, але <laughs> чомусь розповісти про це я вирішив зараз. Ну, коротше, хотілося б додати той факт, що дуже велика помилка з мого боку була в тому, що я не взяв е, предоплату. Хоча абсолютно всі художники, які працюють на фрилансі, вони беруть е, якийсь відсоток від основної вартості роботи, тобто, щоб, так би мовити, е, предзастерігають себе, скажімо так. Ну, коротше, в якийсь день я заходжу до себе на сторінку Інстаграм і бачу повідомлення від якоїсь жіночки. Так. А, і повідомлення було на англійській мові. А, що там було написано, дослівно не скажу, але вона представилась, сказала, що вона з Америки, їй потрібна картинка до дня народження її сина. Її профіль мене, звісно, здивував, тому що там було дуже і реально дуже багато фоток, але якось мало лайків. Реально, від п'яти до семи, ось так. Тим не менш, за роботу я взявся, і концепт мені доволі був приємний. Мені було приємно малювати цю картинку, тому що е, там малася бути їхня собака, яка тримала у руці е, е, кружку, в іншій руці торт, і говорити, типу, з днем народження. І це було прикольно. Декілька разів я присилав скетчі, е, сам процес роботи і замовницю, жіночку, все влаштовувало, були якісь маленькі поправки, але вони були несуттєві. І мені було якось приємно працювати <laughs> до моменту оплати. Це поки що не важливо. На роботу у мене було дуже і дуже багато часу, тому що до дня народження сина цієї жіночки, замовниці, було приблизно три чи трошки більше тижнів. Під час роботи я зіткнувся з невеличкою проблемкою, тому що до цього я не вмів і не дуже розумів, як малювати тварин, особливо собак, яка форма голови, тобто яка анатомія у тварин, і мені довелося, звісно, це все вивчати, не знаю, дивитися якісь відео. Я пам'ятаю свої істерики, коли я намагався намалювати голову, але в мене не виходило, і це було просто, це був треш. <laughs> Ну, це говорить лише про те, що не потрібно зупинятися на чомусь одному, треба пробувати малювати не тільки людей, тварин, не знаю, з архітектурою погратися. Коротше, потрібно пробувати щось нове. На той момент я нічого не пробував, <laughs> малював тільки якихось хлопчиків і дівчаток. Да, якось так. Тим не менш, я завершив роботу, я зміг це зробити, і взагалі е, у мене є розуміння того, що це все було просто марно. Принаймні, я навчився малювати собак. Так.
Єдине, що я отримав корисне від цієї роботи. До речі, я не сказав вам про ціну, яку мені одразу ж запропонувала замовниця. Це було двісті доларів. І, звісно, будь-хто на моєму місці такий зразу: та я вам намалюю що завгодно, аби ви тільки мені заплатили ці двісті доларів. Ну, мені це здалось дивним, і я почав вести діалог з потенціальним замовником, скажімо так. І ніби як здавалося, що все правдиво, просто якось от я не додумався взяти предоплату, от чесно кажу. Це була моя помилка. І коли настав момент оплати, все було ніби добре, людина була готова оплатити замовлення, але були свої нюанси. Як ми всі прекрасно знаємо, що міжнародні перекази коштів здійснюються через окремі банки. Один з таких я запропонував для цієї жіночки, замовниці, на що вона відповіла, що ні, це незручно, давайте краще я вам скину кошти через Binance, тобто криптовалютою. Я подумав і такий, ну давай, ну типу, коротше, зареєструвався я на платформі Binance, все, створив свій аккаунт, скинув відповідні реквізити для переказу коштів, але коштів я так і не побачив. Коли я почав писати до цієї замовниці, так би мовити, вона е, мені почала втирати те, що вона реально скинула кошти, щоб я перевірив ще раз, і це відбувалося на протязі двох днів, і взагалі я почав вже переживати за те, що мені ніхто не заплатить ніяких грошей, і так, в принципі, і сталося. В результаті ця паня перестала виходити на зв'язок, я написав останнє повідомлення, і все, і я її заблокував. І для себе я зробив висновки, що ніколи не потрібно робити замовлення без задатку, скажімо так, і треба завжди себе перестраховувати. В глибині душі я з самого початку припускав, що ніяких грошей мені ніхто не заплатить, тому що двісті доларів для картинки це якось занадто багато. Але по факту я нічого не втратив, я малював, тобто я не займався якимись лівими справами, я навчився більш-менш малювати собак, це також досвід свого роду. Ось, в принципі, і вся історія. Мене одинадцять місяців не було на каналі, це було пов'язано з тим, що, по-перше, в мене було дуже і дуже багато роботи по навчанню, а потім я зіткнувся чи то з лінню, чи то з артблоком, я так і не зрозумів, але малювати мені не хотілося. Не те, щоб не хотілося, я малював, але я не хотів записувати відео, у мене не було, так би мовити, якогось бажання чи стимулу це робити, тому такий довгий час мене не було. Останнім часом в мене була сесія, екзамени, підготовка до цих екзаменів, плюс ліквідація академзаборгованості. Було дуже багато скандальних і не дуже історій з коледжу, тому якось так. До речі, у нас якось під час повітряної тривоги студентів закрили в підвалі на замок, і це все розлетілося по інтернету. Навіть приїжджали телевізійні служби, знімали сюжети. Коротше, це був такий сюр, що <laughs> Ніхто не очікував такого від нашого коледжу. Відбулося це напередодні Дня студента, і адміністрація хотіла навіть відмінити свято, до якого ми дуже і дуже довго готувалися. І, коротше, слава Богу, що все минулося, свято відбулося, всім було весело. Від себе додам, що дійсно студенти були закриті, і це факт. Це було видно на відео, і навіть це помітили ем, журналісти, які переглядали записи відео студентів, які дійсно показували, що замок закритий. І чомусь викладачі стояли назовні, а студенти були в бомбосховищі під замком. Це було дивно, якщо чесно. Цього семестру я також зіткнувся зі своєю першою курсовою роботою. Боже милостивий, це був просто жах. Я був шокований тим, наскільки це реально тяжко підібрати потрібну інформацію, це все якось склеїти докупи, зрозуміти суть, тому що на захисті ти повинен знати свою тему, вміти її захищати. Коротше, це просто був жах. І, до речі, курсова робота була не за профільним предметом, а якогось фіга ландшафтний дизайнер робить курсову роботу на тему економіки. Ну і по завершенню семестру я склав сесію, курсова в мене захищена на чотири, екзамени теж на чотири, лише один написав на тройку. І вгадайте, з якого предмета правильно, з економіки. Курсова на чотири, екзамен на три. Да. Ах, сумно. До речі, для того, щоб мені поїхати зустрічати Різдво і Новий рік додому, мені довелось трошечки обманути викладача. Цього викладача просто ненавидить весь коледж. Він найгірша людина, я не знаю, це, це окремий вид людей, які просто насолоджуються, коли вони роблять щось незрозуміле для людей, яким від цього погано. Це окремий тип людей. Коротше кажучи, якісь енергетичні вампіри все-таки існують в нашому світі. Отже, у мене була остання пара з його предмету, і у нас була остання практична, яку він толком нам не пояснив, ми не знали, що робити, куди діватися. Мені довелося хитрощами здавати цю практичну роботу, аби мені просто закрили семестр, я поїхав додому. Отже, як це відбулося? <laughs> Коротше, потрібно було виміряти точки за допомогою пристрою теодоліта. Я не знаю, чи ви знаєте, що це таке, чи не знаєте, я взагалі нічого не знаю. Коротше, а, значить, я виміряв ці точки, почав проводити розрахунки, приношу на перевірку, і він мені каже, що неправильно, йди переміряй. На що я просто пішов, взяв то-, виміряні точки у своєї одногрупниці, яка вже їх нібито виміряла і виміряла правильно. І я просто взяв її точки і зменшив по десять, типу, щоб не було однаково, і поніс йому одразу на перевірку, він перевірив, сказав добре, поставив оцінку, все. Проходить деякий час, я завершую якісь там свої справи, і цей викладач виходить зі своєї каптьорки і каже, типу, що я буду горіти в пеклі за те, що обманюю людей. Я такий зразу, ем, я не розумію, про що ви, що сталося. Е, на що він відповідає, що я списав у своїй одногрупниці, тільки трішки поміняв, типу, числа. Я такий, та ні, ні, ви що, я все переміряв. Тьф, взагалі я все роблю правильно. Ну, коротше, в результаті наступного семестра мене чекає жопа. За студентське життя я, звісно, можу розповісти дуже багато, але я не знаю, чи YouTube підтримує такий контент. Я думаю, багато хто з вас погодиться, що студентські роки – це найкращі роки в житті людини. Наступним відео, темою для відео, напевно, стане студентське життя, життя у гуртожитку. Це дуже прикольно, <laughs> якщо чесно, і в мене досить достатньо цікавих історій, про які я можу розповісти. Хочу привітати всіх з Різдвом, Новим роком і наступними святами, які будуть. Не забуваємо, кому ми завдячуємо тому, що ми можемо святкувати свята вдома, зі своєю родиною, в теплі, зі світлом. Тому не забуваємо про Збройні Сили України, потрібно донатити і донатити багато, і пам'ятати, кожен новий день наближає нас до перемоги. Усім вдячний за перегляд, до нових зустрічей. Сподіваюся, це буде скоро, хоча, знаючи мене, можливо і не скоро. А ось що вийшло з сьогоднішнього speedpaint.